Добрий вечір. Мене звати Наталія Барбір. І вже вісім років я живу у Львові. Саме ті вісім років. Цієї весни я випадково в новинах побачила свою квартиру. Ту саму, що лишилася в передмісті Донецької області. І так, я теж людина, яка бачила терикони, і для мене це така стандартна історія. Я, коли побачила свою квартиру, я реально навіть не згадала свою адресу. Настільки воно все було, знаєте, десь в глибині заховано за ці роки, щоб почати життя знову і не, щоб так воно не боліло. Але в той момент, коли я дивилася на цей розбитий будинок, на, на розбиті вікна, раптом стало дуже боляче. Знаєте, в мене на вікні в кухні висіла, висіли жовті жалюзі, а на вікні в спальні висіли блакитні. І таким чином в мене виходив прапор України прямо на будинку. В той момент вже, коли дивилися ті світлини, то, звичайно, там тих жалюзі вже не було. Хтось їх зняв, я не знаю хто, навіть не знаю, хто там жив тоді. Але, ну, то зрозуміло, що якщо б ми в той момент там ще були, коли вже окупація була повноцінна, то, ну, прожили б ми достатньо недовго. Ах, обіцяла собі триматися, але щось не, не дуже. А,
Ми підтримуємо однозначно, друзі. Давайте аплодисментами підтримуємо гучно-гучно. Все окей. Все супер. Життя прекрасне завдяки нашим воїнам. А квартира, вона ще буде обов'язково.
так от, а, після того, як я побачила ті новини, я реально проплакала там кілька, кілька днів і е, почала згадувати про те, що коли ми її обирали, ну, звичайно, у нас вибір був, як у молодої родини, не дуже широкий, але тим не менш, з одного боку був залізничний вокзал, дуже зручно було приїжджати, з іншого боку був е, е, такий транспортний хаб, в якому йшла е, велика дорога на Слов'янськ та Святогірськ, теж дуже-дуже зручно. Е, недалеко був Донецький аеропорт, е, теж зручно. Ну і одна з незручностей, так, там був поруч коксохімічний завод.
І чомусь тоді я сказала, що це зручно для мирного часу, але якщо буде війна, то це буде перше місце, яке буде захоплено, що саме тут буде пастка, тому що тут важливі об'єкти, і це стане дуже небезпечним місцем. Це було достатньо давно, і, звичайно, про війну ніхто не думав, і я сама злякалася цієї думки, коли вона мені прийшла в голову. Навесні дві тисячі чотирнадцятого року, коли місто вже заполонили озброєні тітушки, коли вже була захоплена адміністрація, коли, коли стало вже настільки сіро і дискомфортно, що всі розуміли, що гряде якась катастрофа. Мені дуже вже хотілося звідти виїхати для того, щоб перечекати цей час. Ну, бо це ж дурня, не може бути такого, це ж абсурд, воно має скінчитися. І насправді мене не дуже розуміли, думали, думали так само, що ну, можна навіть нікуди не їхати, бо ну, не може ж такого бути, і все скоро налагодиться. І в той час е, захопили оцю транспортну розв'язку. Е, озброєні люди стояли там вже з колишньою поліцією, і той момент, коли нас там зупинили, ми їхали додому на таксі, і на, на тому місці нас зупинили. І це став, знаєте, для мене такою останньою краплею. Тому що той момент, коли опускається скло і тобі в обличчя автомат, він, ну, достатньо такий неприємний. У нас був дуже балакучий водій таксі, ми завжди користувалися його послугами, але в той момент, коли нас зупинили і перевіряли його там багажник, перевіряли документи, він реально пополотнів, замовчав, і я просто фізично відчувала, як в нього колотає серце. Дихали ми додому мовчки, і після того е, ми вже точно вирішили виїхати на буквально кілька тижнів, щоб все це скінчилося, тому що я вже влаштувала таку істерику, що ну, мені не хочеться більше з таким стикатися, тому що тепер через ту розв'язку ми мусили їздити щодня. Тобто це без варіантів. Це точка перетину. Через кілька днів ми поїхали, і в той момент, коли ми їхали на вокзал, по радіо сказали, що захопили залізничний вокзал, що ці окупанти вже там. І насправді я до останнього не знала, чи ми виїдемо, чи буде працювати той потяг, чи буде працювати вокзал.
Нам пощастило, ми виїхали, і поки ми добиралися до Карпат, там був достатньо такий складний маршрут, але поки ми добиралися, почався аеропорт. Відповідно, ми з малою дитиною, з однією валізою опинилися в ситуації, коли повертатися вже не було куди. Тож ми стали вирішувати, як нам жити далі. Чоловік став їздити, шукати житло у Львові. Ми Львів дуже любили. У нас була навіть наша весільна подорож у Львів. І ми розуміли, що в Києві, звичайно, краще можна знайти роботу і швидше, тим паче з нашим фахом, ми маркетологи. Але Львів був настільки рідним, що хотілося, якщо ж починати спочатку, то хоча б, щоб він міг ці наші душевні рани трошки швидше загоїти. В Карпатах було не дуже. Тоді нам не пощастило, була жахлива погода, це був початок червня. Було холодно, мокро, сіро, у нас не було теплого одягу. Почали хворіти, і, знаєте, оце все безнадія, коли ти не розумієш, куди тобі і що робити з тим. За деякий час власники садиби, де ми знімали ту кімнату, підійшли і сказали: слухайте, а чим ви харчуєтеся? Бо вони зрозуміли, що ну, якось гроші у нас скінч... скінчилися, і е, ну, ми не замовляємо, як раніше у них. І вони бачили, що мала дитина, і якось ну, вже були в курсі ситуації. Ну, коли я знизила плечима, що якось <laughs> складно, то власниця сказала: ви не хвилюйтеся, ми вам будемо давати обід і живіть, в, живіть скільки хочете, потім розберемося і не хвилюйтеся. І таким чином виходило, що вона давала нам обід, давала нам суп, але іншим туристам на сніданки вона давала млинці. Мені так страшенно хотілося тих млинців, але ну, я не могла собі їх дозволити. Весь цей час ми шукали житло і, зрештою, Поки не виходило, то ми вирішили відплатити нашим господарям цієї садиби. Ми запропонували розробити їм логотип, бо вони активно рекламували свою садибу, їм це було дійсно потрібно. І ми подумали, що ми можемо так зробити. В чому був прикол? Вони не знали абсолютно, хто ми, що ми, вони не знали, наскільки у нас високий рівень, бо в нас була своя студія, успішна в Донецьку, ми були відомі рекламісти. І думаю, що вони погодилися суто з вічливості. Але коли ми розробили цей логотип, їм дійсно сподобалося, і вони зарахували там частину оплати за нього. І свого сина, який мав кілька бізнесів, теж долучили до цього, і він дав нам кілька проєктів, і це стала наша перша робота тут. І ми з ним співпрацювали ще кілька років і досі лишаємося друзями. Бо це були перші люди, які в нас повірили. Зрештою, ми знайшли житло і поїхали до Львова. Житло ми знайшли на Сихові. І ви розумієте, що коли ти турист, то ти бачиш красивий центр. А коли в тебе, ну, така тяжко на душі, і ти їдеш перший раз на Сихів, а це було ще чотирнадцятий рік, то, звичайно, я була не дуже добре налаштована. Але нам і там пощастило. Випадково, абсолютно, ми поселилися в будинку, який мерія побудувала для репресованих. Тобто цей будинок був невеличкий і населений саме тими людьми, які приїхали з Сибіру, які народилися в Сибіру, які е, зазнавали якихось утисків від радянської влади. І це був будинок справжніх бандерівців. Розумієте? Тобто ми потрапили прямо в точку до бандерівців також абсолютно. Е, вони одразу зрозуміли, е, ну, невеличкий будиночок, вони зрозуміли, хто ми і що ми, познайомилися і далі постійно питали, як у нас справи, і достатньо тепло до нас ставилися. Зрештою, коли ми стали на ноги, відновили студію, почали працювати і вже розуміли, що ну, життя налагоджиться, то мені дуже хотілося якось Закрити той гештальт, так? Таким одним словом. І я взяла друзів, і ми родинами поїхали саме до тієї садиби. Ми зняли там найкращий номер, люкс, ми з каміном. Ми е, замовляли там сніданки, обіди, е, вечері. Ми смажили там шашлики і відпочивали на повну. І дуже хотілося, знаєте, щоб вони побачили, що вони тоді пригріли людей у складній ситуації. Але це було не дарма. І тоді ми замовляли млинці, які виявилися налисниками. Бо такого слова я раніше ну, не використовувала, і це, це були <laughs> реально налисники. Е, неймовірно смачні. І, знаєте, це було, це було дуже цінно, коли ти можеш знову почувати себе впевнено і гідно після того, як, після того, як довелося втратити все. Ви знаєте, мені пощастило з тим, що мої прабабуся і прадідусь, вони дуже довге життя прожили. І я їх бачила прямо от до достатньо поважного віку, а я вже була теж підлітком. І вони були якісь не такі, як інші. Вони говорили українською мовою, вони жили в селі під Волновахою. Вони говорили українською мовою. Вони м- знали німецьку. Вони були... Вони співали якихось дивних пісень, дідусь загалом міг майструвати скрипки і грати. Вони розказували про полонини і е, овечок. Ви розумієте, що це якось не, не там, де степи і м, терикони. І зрештою, коли до мене вже дійшло якось поцікавитися, а чому так, чому ви такі дивні, вони сказали про те, що їхнє село на Станіславовщині, та, і вони народилися ще в Австро-Угорській імперії. І воно було переселене примусово радянським, радянською владою в п'ятдесятих роках. І частина оця села переселена так і називалась переселенці. Тобто місцеві, які там жили, вони знали, що це типу чужинці, та? І вони так і називали, що ті живуть на переселенцях. І коли я про це дізналася, чесно, я була просто шокована. Тому що, ну, Тепер зрозуміло, звідки полонини, і тепер зрозуміло, що е, життя стає якимось дуже цікавим, та? Бо все ж таки етнічні українці, там трошки поляки бігали. От, і знаєте, коли ми сюди переїхали, е, в мене була зовсім маленька дитина, і хоча я її навчала українською мовою, все одно без оточення то проблема. А тут вона пішла в садочок і буквально за два тижні почала говорити українською, почала розказувати про зубки, про бульбашки, про якісь там метелики. І, знаєте, я щаслива з тим, що, з тим, що це таке коло, воно завернулося. І з інш-, з одного, з одного боку ми почали все спочатку, ми втратили все, але з іншого боку ми отримали Львів, ми отримали таку більшу Україну, ми отримали, знаєте, таких переселенців, які знову вернулися фактично на батьківщину. І а, іноді, іноді почати все спочатку не така і погана ідея. Дякую.
Друзі, аплодуємо. Наталія Барбір, ваші оплески.